Вітаю! Якщо в планах вступ до університету у дві тисячі двадцять шостому році, то саме час розібратися з національним мультипредметним тестом, або ж Н М Т. Давайте пройдемося по всьому, що треба знати, крок за кроком. Бо ж для кожного, хто націлився на навчання в українському виші, розуміння того, що таке Н М Т, це, по суті, найперший і найважливіший крок до мети. Отже, наш план такий. Спочатку з'ясуємо, що це взагалі за іспит. Далі зануримось у його структуру та ключові фішки. Потім, звісно, обговоримо стратегію успішної підготовки. Ну і наостанок підсумуємо найголовніше. Гаразд, давайте почнемо з основ. Що ж таке цей Н М Т? Ну, якщо коротко, то Н М Т – це єдиний і ключовий іспит для вступу до університету. Саме його результати визначають, чи вдасться потрапити на бюджетну чи контрактну форму навчання. То кому ж його потрібно складати? По суті, всім, хто хоче здобувати вищу освіту в Україні. Це і одинадцятикласники, і випускники минулих років, яким потрібні свіжі бали для вступу, і, звичайно, ті, хто хоче спробувати покращити свої попередні результати. Добре, з цим розібралися. Тепер давайте заглянемо, так би мовити, під капот, яка ж структура в цього іспиту. В основі Н М Т лежить так звана обов'язкова програма. Це три кити, на яких усе тримається: українська мова, математика та історія України. Це той фундамент, який мають скласти абсолютно всі. Але трьома предметами все не обмежується. Є ще й четвертий, на вибір. І ось тут уже починається справжня стратегія. Адже зазвичай його обирають з огляду на майбутню спеціальність.
А тепер погляньмо на сам формат. Іспит триває двісті сорок хвилин. Це ж цілих чотири години. Але не все одразу, звісно. Він поділений на два блоки по дві години з перервою між ними. Тобто це справжній марафон, а не спринт. Готуватися треба не лише інтелектуально, а й фізично.
Гаразд, структуру зрозуміли. А які в цього тесту є, скажімо так, особливості або навіть підводні камені? Це надзвичайно важливо для побудови виграшної стратегії.
Перша риса – це його комплексність. Чотири предмети складаються за один раз в один день. З одного боку, це зручно, бо економить час, а з іншого – це серйозний виклик.
І ось друга особливість – стратегічність. Часу обмаль, а завдань багато. Тому тут перевіряються не стільки знання, скільки вміння розподіляти час, працювати швидко і, головне, не панікувати. Такий собі стрес-тест.
Третя особливість, і вона дуже-дуже впливова, це вибір четвертого предмета. Чому? Тому що саме він може суттєво вплинути на фінальний конкурсний бал. Тобто правильний вибір може стати тим самим козирем у рукаві.
Ну і четверта фішка – доступність. Це чудова новина для тих, хто перебуває за кордоном. Скласти Н М Т можна у спеціальних центрах у багатьох країнах світу. Географія більше не перешкода.
Отже, ми розібрали, що таке Н М Т і з чого він складається. Тепер найголовніше питання – а як до цього всього підготуватися? Давайте подивимося на перевірену стратегію. Тут, як то кажуть, диявол у деталях. Ефективна підготовка – це ціла система. Треба не просто розв'язувати задачки, а тренуватися саме у форматі Н М Т, на час, за комп'ютером, аналізувати типові завдання і ті пастки, які люблять розставляти укладачі тестів. Ну і, звісно, проходити повноцінні пробні тести. Це як генеральна репетиція.
Що ж, ми пройшли весь шлях. І на завершення давайте сформулюємо головний висновок. Що найважливіше потрібно запам'ятати про Н М Т дві тисячі двадцять шість.
Ось ця цитата говорить сама за себе. Правильна підготовка – це не просто бажано, це абсолютно необхідно. Системний стратегічний підхід – це без перебільшення ключ до високих балів і, як результат, до успішного вступу. Так, Н М Т – це виклик, але водночас це й шанс. Шанс для кожного абітурієнта показати, на що він здатен. Тому, врешті-решт, все зводиться до одного питання, над яким варто замислитися. Яка стратегія приведе до успіху саме у ваш день іспиту?